Ранде, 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 куди вже гірше. Сьогодні поговоримо про що сталося з батареями iPhone після iOS 17. Яка вона? Найменша камера у світі. Новий смарт-годинник від Garmin. Мікроскоп зі штучним інтелектом, що вміє? 5G в Україні. KIVI KidsTV – дитячий телевізор, який не боїться ударів. Ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, і ми починаємо. Вже по традиції починаємо ми з новин про Apple. От подобається мені перемивати їм кісточки. І от виявляється, у деяких користувачів iPhone, які оновили своє програмне забезпечення на iOS 17, виникли проблеми з акумулятором. Він почав ще гірше тримати заряд. Хоча багато хто скаже і підтвердить, куди вже гірше. Серед причин, які могли вплинути на виникнення проблем з батареєю, вважають повторне індексування всіх файлів на iPhone, яке здійснюється при оновленні програмного забезпечення. Саме цей процес зазвичай займає декілька днів, протягом яких телефон може працювати повільніше. Але у декого ця процедура смартфонів може тривати і кілька тижнів. А ще розробники вважають, що АКБ витрачає більше зарядки через додавання до iOS 17 нових функцій, які можуть потребувати більшої потужності. І от, що ще цікавіше, такі побічні ефекти з'являються лише на нових моделях iPhone, а от старі це оминає. Ну а компанія Apple, на жаль, не зможе масштабно розв'язати цю проблему. Так що тут думайте самі, качати чи не качати iOS 17 у свій смартфон. А цей гаджет точно б зацінили справжні шпигуни та суперагенти. Чого? Бо це найдрібніша камера у світі. Omnivision OVM6948 розміром із кінчик голки. І завдяки цій унікальній компактності ця камера потрапила ще й до книги рекордів Гіннеса. Габарити цієї камери всього 0,65 на 0,65 мм. Незважаючи на свій крихітний розмір, вона здатна створювати зображення з роздільною здатністю 200 на 200 пікселів або 40 піксель, що є досить непоганим результатом. Фокусна відстань від 3 до 30 мм. Кут огляду дорівнює 120 градусам. Швидкість зйомки сягає 30 кадрів на секунду. Споживання камери не більше 25 мВт. Інтерфейс камери 4-контактний, а вбудовані драйвери забезпечують трансляцію сигналу для передачі по 4-метровому кабелю з мінімальними шумами. І хоча про таку камеру, напевно, мріють спецслужби багатьох країн, але розробили її для одноразових ендоскопів медичного призначення. З такою камерою діаметр ендоскопа не буде перевищувати 1 мм.
що дозволить візуально досліджувати навіть невеликі судини в тілі пацієнта. Фанати Garmin, ця інформація для вас! Нарешті компанія випустила вкрай необхідне нове покоління смарт-годинників у вигляді vivoactive 5 з новими можливостями фітнес-трекінгу. Цей смарт-годинник пропонує 1,2-дюймовий AMOLED-дисплей з роздільною здатністю 390 на 390 та режимом Always On, що вже виглядає як значне оновлення. Також vivoactive 5 дає можливість відповідати на текстові повідомлення при підключенні до телефону Android, підтримує тренування типу HIIT разом з відстеженням користі та часу відновлення, 10 додаткових видів спорту для відстеження, а також трекінг сну, коливань серцевого ритму та рекомендації щодо медитації. Крім того, у смарт-годиннику є режим для людей в інвалідному візку, який дозволяє користувачам відстежувати свої поштовхи та виконання адаптованих для інвалідних візків вправ. Ну і ще вагома зміна в бік покращення – це заявлений час автономної роботи. Garmin стверджує, що vivoactive 5 може працювати до 11 днів в режимі смарт-годинника і до 21 години з увімкненим GPS. Ця новина для тих, хто полюбляє бачити більше. Google та Pentagon розробили мікроскоп з функціями штучного інтелекту для діагностики та виявлення ракових клітин. Прилад отримав назву Augmented Reality Microscope. У ньому використовують алгоритми комп'ютерного зору, які виділяють ділянки та створюють на їх основі теплові карти з маркуванням клітин. Штучний інтелект при цьому допомагає в класифікації визначенні наявності ракових клітин або патогенних мікроорганізмів. Дослідники протестували мікроскоп, основною ціллю якого є доступність для звичайних клінік. Пентагон інвестує в технологію, щоб прискорити діагностику у військових госпіталях. За попередніми даними, точність класифікації клітин сягає 94%. Але навіть з такою точністю вчені не вважають його готовим до широкого використання. Вже існує 13 прототипів такого мікроскопа і працюють над 14. За повідомленням CNBC, підрозділ оборонних інновацій Міністерства оборони США уклав угоди з Google, які дозволяють розповсюджувати ARM серед військових. Очікується, що ARM коштуватиме від 90 до 100 тисяч доларів. До речі, ви пам'ятаєте, що на нашому сайті ви можете замовити мікроскопи. Ну, вони, звісно ж, не такі потужні, як цей, але дуже добре підійдуть для майстрів з ремонту мобільної техніки. А посиланнячко я вам залишу під цим відео. Мабуть, лише ледаща не говорила про 5G. Ну і, звісно, якщо відкинути всі теорії заговорів, всі ці за чи проти таких технологій, ми готові вам розповісти, коли ці технології стануть актуальними для нашої країни. Інформація стала відома від міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Він зазначив, що наразі ведуться перемовини з однією компанією про запуск швидкісного інтернету в Україні. Пілотний запуск 5G може відбутися у 2024 році.
5G – це п'яте покоління мобільних мереж, швидкість якого сьогодні складає 21 мегабайт на секунду. При цьому потенціал швидкості до 1 гігабайта на секунду. 72 країни світу використовують 5G вже сьогодні і 137 країн на стадії випробування мережі. Цікаво те, що підписаний указ про впровадження 5G в Україні був ще в 2017 році. Повноцінний запуск планувався на 2022 рік. Але повномасштабне вторгнення, звісно ж, відтермінувало цю подію. Новини для всіх батьків. KIVI на виставці IFA 2023 анонсував незвичайний дитячий телевізор із загартованим захисним склом, а ще з батьківським контролем та вбудованим підсвічуванням нічником. У новинки 32-дюймовий дисплей з роздільною здатністю Full HD. Телевізор не боїться ударів, а також бризків води та малюнків фломастерами, олівцями і навіть фарбами. Спеціальне покриття дозволяє стерти все це звичайною ганчіркою. Рамка та підсвітка телевізора виконана у стилі конструкторів Lego, і до них можна кріпити різні блоки, кубики та фігурки. Таким чином дитина отримає новий простір для творчості і може самостійно змінювати дизайн техніки на власний розсуд. Крім цього, телевізор підтримує технологію Low Blue Light, яка знижує кількість синього світла та голосове керування. Чекаємо на цю новинку на кінець року. Ціна наразі невідома, але ж ідея крута, погодьтесь. А ви хотіли б собі придбати такий телевізор? Обов'язково ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на наш канал, якщо потрапили на нього вперше. Також не забувайте писати в коментарях, яка ж саме новина сподобалась вам найбільше. Завжди цікаво читати вашу думку. Ну а я вам кажу до нових зустрічей! Па-па!